Консервуємо зелений горошок. Вітаю, друзі, на каналі моєму Корисно шістдесят два. Дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Будьте всі здорові і консервуємо горошок сьогодні. Такий я промила, по гарненько промити, натереблений. Тут має бути, е, за моїм рецептом чотири баночки півлітрових. Ось, я вже відміряла. чотири півлітрових баночки. Таких я беру з вершечком, тому що е, воно уварюється, потім чуть-чуть треба додати горошку. Вливаю, кастрюля стоїть уже на вогні, вливаю літр, один літр води і висипаю горошок. Пля-, пів склянки я лишнє добавила, на всякий случай, щоб потім були повні банки. І все, варимо від тридцяти до, від тридцяти хвилин до однієї години. Дивитеся по горошку. Е, якщо дуже молодий, так як у мене, півгодинки. Якщо такий трішки пристаркуватий, <laughs> то до години варимо, годину одну. І все. Ось пройшло тридцять хвилин. Горошок зварився. Е, розказую як. Доводимо до кипіння. Закипіло. І збавляємо, і хай собі потихесенько цих пів години чи годинку, нехай воно собі кипить. Закипіло. Перш ніж насипати, додаємо одну столову ложку цукру. Отак, не дуже з гіркою. Цукор. Чайну ложку солі. Одну чайну ложку солі. Так. І тут вісімдесят мілілітрів скляночка. Наливаю оцту. Так. Наливаю, але треба помішати, щоб цукор і сіль розтанули. І вливаю оцт. Так. Помішали. Все розчинилося добре. І накладаємо у баночку. Баночки просто гарно помиті.
Так, юшечки зверху. Ось так. І прикриваємо кришечкою і відкладаю. Потім буду ставити у кастрюлю. Банки я наклала, поклала у кастрюлю все, з кришками накриті, все. Води у кастрюлю налила по плечики банок. І обов'язково на дно положити рушничок. І все. І варимо, доводимо до кипіння. Закипіло, скрутили і потихеньку хай собі воно вариться цілу годину. Пройшла година від того часу, як почали закипати банки горошок. Так, кожну відкриваю і ложу буквально на кінчику ложки чайної лимонної кислоти у кожну банку. І все. І тепер закручуємо. Закатала я останню баночку, ставлю, перевертаю, ставлю, накриваю полотенечком і таким ще покривальцем і залишаю до охолодження. Ось і все. Готуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!